Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І щось неймовірне відбувається в нашій з вами улюбленій грі. Chi-Nu Kai Shinobi коштує вісім тисяч п'ятсот голди. Друзі, прем-танк п'ятого рівня коштує вісім з половиною тисяч голди. Це дивно і одночасно неймовірно. Чому? Тому що, мабуть, треба нам готуватися до того, що танки п'ятого рівня будуть коштувати орієнтовно вісім з половиною тисяч голди. Давайте пройдемо і подивимося, що в цьому наборі є. Тут є сам танк, є камуфляж shinobi, двадцять п'ять бустерів ікс п'ять для цього танку, аватарочка прем, корона, дев'ять слотів обладнання і слот в ангарі. В принципі, і все. І дуже цікаво, що за таку вартість вони могли б сюди покласти, наприклад, ну, не знаю, мабуть, якісь містики хоча б, містичні контейнери. Просто е, неймовірно. Е, чотириста п'ятдесят голди коштує на нього такий камуфляж. Давайте його відкриємо, поставимо одразу. Звідки в мене цей танк, я взагалі не уявляю навіть і, і не знаю. Це дуже, до речі, цікаво. Десь він, мабуть, випав з якогось канта. Залишимо тут адреналін. По амуніції поставимо. Отак поставимо по амуніції. Боєкомплект, ну, мабуть, зробимо на голду п'ятнадцять і, і вісім так залишиться нормально. По обладнанню, мабуть, зробимо, мабуть, зробимо. А давайте ми зараз поставимо, а потім подивимося, що у нас. Е, ну, тут шість вісім на пробиття. В принципі, я думаю, що нам буде, буде достатньо зробити на досилателі. Так. І поїдемо. До речі, огляд тут у нас буде супер. двісті шістдесят сім метрів на п'ятому рівні. Це, це буде дуже достатньо. Дуже добре. Ну, хоча, не знаю. Ну, і бачите, яка гармата в нього. тридцять один сантиметр на сто метрів. Ну, таке собі, я б сказав. І маємо зіграти кілька боїв на цьому танку. Ну, в цього танку лише гарний камуфляж, він, ну, як на мене. Давайте зараз зіграємо три бої, подивимося, На п'ятому рівні, друзі. Я вже давно не грав на п'ятому рівні. І не знаю взагалі, що там відбувається в рандомі на п'ятому рівні. Тому не ругайте мене, якщо я буду грати не так, як я граю там на десятому рівні. І так. Доволі такий цікавий сетапчик. У нас дві ПТшки. Це означає, що е, в команді противника три тяжа, три СТ і один ЛТ. Це означає, що, скоріш за вш-, за все, ця катка буде злита. Ну, хоча, може і ні. сім секунд КД, друзі, на ДПМі. Не знаю, може в нього такий якийсь там разовий дамаг, е, я не знаю. Поки я не дивився його характеристики, не хочу дивитися, хочу трошки пограти, а потім після першого бою подивитися, що там в нього за характеристики. І можна буде вже поговорити безпосередньо про ці характеристики. Ну і можна буде поставити обладнання так, як ми захочемо. О, у нас тут вкат, дивіться, який. Ну, треба забирати. Забирати маємо стволи, тому, да, постій на ножці трошки. Мінус. І це дамаг з нашою допомогою. Ну, мені здається, що для цього танка круто було б зробити трошки менше КД. Помилився я стосовно злитої катки. Може, ми ще й переможемо. Тому що якось у нас тут відбувся якийсь такий протиск, я не знаю, і якогось вищого рівня танк, це шостий танк був. Е, хочу сказати, що чомусь в мене ніхто не стріляв. Ну, там один постріл ми вловили і, і все, в принципі. Арла ми зараз, мабуть, заберемо, якщо тіммейти нам це дозволять зробити. Да, стабілізація дуже треба. Стабілізація треба, тому що на ходу ми не влучаємо. Оце і не дивно. Якщо ти береш щось одне, то ти десь втрачаєш в іншому. Стосовно перших відчуттів, ну, грається прикольно. Це мої відчуття там з далекого там Т двадцять п'ять, який випав колись мені в контейнері. Чомусь він мені здавався тоді, але я грав на сенсорі, грав взагалі з телефона, як тільки познайомився з цією грою. Ну і маємо за такий бій шістдесят три тисячі фарма. Мені здається, що це норм.
Можемо поставити навіть лайки нашим тіммейтам. Давайте подивимося, що у нас по характеристикам. Міцність танка сімсот двадцять маємо. Лоб сімдесят п'ять, корпус п'ятдесят башні. Борти п'ятдесят двадцять п'ять, корма п'ятдесят двадцять. Ну і бачите, він може займатися п'ятнадцять відсотків ймовірність займання, радіус огляду двісті шістдесят сім, ну у нас там е, обладнання стоїть так, що трошки краще ми будемо бачити. Д П М у нас тисяча триста шістдесят чотири, замало для п'ятого рівня. Ну, не замало, нормально, але він плюс-мінус цей танк, як і інші. Тобто, наприклад, Т двадцять п'ять, на ньому теж можна. Його взагалі там він всім випадав колись, і він там випадає, і, мабуть, і зараз десь випадає з якихось контейнерів. Або його взагалі можна просто придбати в німецькій гілці, там зверху він, мабуть, є. Час передзаряджання у нас сім нуль чотири. Пробиваємо сто двадцять чотири на Б Б. Другий у нас бронебійні сто п'ятдесят п'ять, це голда, і тридцять вісім на осколкофугасних. Треба, до речі, на тридцять вісім це нормально, можна спробувати. І середній дамаг у нас сто шістдесят, сто тридцять п'ять і двісті на фугасах. Час зведення три з половиною, розброс великий. Кути нахилу всього шість, тому тут, в принципі, навіть говорити про те, що грати на п'ятому рівні від башні, це вже таке собі. От такі у нас характеристики. Поїхали. Завантажимось ще через дві хвилини в бій, мабуть. Багато хто грає вранці, тому, тому нас закидає дуже довго. Ну, тут, як завжди, будуть грати ліву сторону, скоріш за все. Зараз подивимося. Тому, друзі, якщо цей набір коштує вісім п'ятсот, то я думаю, що вартість танків в цій грі буде трошки зростати. І, до речі, тоді цей бій, який був попередній, він на ес те напрямку там був певний розфокус. Чому? Тому що е, противники не фокусили взагалі. О, тридцять шість нуль один. Е, не фокусили якийсь один певний танк. Тому, якщо б, я думаю, якщо б я десь заліз так, що фокус був з тих трьох танків лише по мені, от там би, мабуть, ми би побачили, що це за танчик у нас. А що у нас на фугасах? Ні, на фугасах червоненький. Та куди ти їдеш? Лишайся вже тут. Їдь в ангар. Ні, дасть по мені шот, мабуть. Угу. О! Знову ж таки, стабілізація. Блін, іще один шот я від нього отримаю. Ні-ні-ні. ка ве два, я з тобою не хочу зустрічатися. Іди лісом. О!
Давайте дванадцятитонника пограємо трошки. Да, і шість градусів кутів нам просто не вистачає. І я вже, можна сказати, шотний. От пушка задирається і все, я тут трошки пожити треба. Правий фланг у нас все добре. Так, дванадцятитонник наш когось там забирає. І ка ве два мене забере. Може і не забере. Ну, Су сто тут лютий Д П М. Да? Хтось мене просто рятує, але ка ве два робить свою роботу і забирає. Довго він вирішував, звісно, тому що киде в нього на те брівно, яке вони там зас-, засовують в гармату, там люте КД, довге. Ну і разовий урон теж відповідний. ВК двадцять вісім нуль один, друзі. От супер, це гілка, яка йде у нас на Леопарда. Просто крутейший танк. До речі, на цьому танку також можна фармити. І він фармить дуже гарно. Це, якщо ми будемо говорити з вами про гілку на Леопарда, в продовження того відоса, там, де ми грали на Леопарді з нормальним дамагом. Комфортний танк ВК двадцять вісім нуль один. Ну і бачите, ще й по точках ми забрали перемогу. І, і третій клас. тисяча сто сорок, сто сорок сім ми настріляли і маємо шістдесят тисяч дома, е, сіри. Ну, це, в принципі, навіть якщо ми загинули в бою, у нас в команді два нуля. Ну, я скажу, що це дуже добрий показник. шістдесят тисяч. Тобто, можливо, що на цьому танку можна накидувати і більше. Друзі, майже п'ять хвилин оцей останній бій закидає в гру, і я хочу сказати, що вісім з половиною тисяч голди віддати за цей танк і чекати по п'ять хвилин, щоб зайти в бій. Серйозно?
Для когось закінчується, а для когось починається. Так, пантерка, до речі, ця теж зараз є в продажі. Щось вона там коштує. Треба нам звідси злізти. І злізти нам треба сюди. Як це так? Да, і тут вже тяжі у нас. <clears throat> І нам з тяжами треба щось робити. Ну так от, два шота і, і привіт. Два шота і ти під тяжика вже шотний. Да, ну да. Взагалі якось тут дивно грати на п'ятому рівні. Тут ані про тактику і мови не може бути, ні про... Взагалі ні про що. І от якесь чмо мене підпирає. Ес те ер ве. Просто пропушили по одному напрямку. І тут без варіантів, тому що у нас, до нас приїхав лише один тяж. Зараз буде фокус по нашій П Т. А П Т відпрацьовує. І по меджаю це дуже добре, тому що меджай може наробити справ. Ну, міг же дати там кілька шотів, ну що він робить, не зрозуміло. Ну, тут стоять два ка ве два. І вони просто, просто стоять. Оцей просто стоїть, ну, це просто дізлайк. Ну, як це так? Ну, можна резюмувати, в принципі. вісім з половиною тисяч голди, хоча навіть вони там пишуть, що цей набір коштував більше, тобто це люта знижка за цей набір, в якому немає нічого, окрім цього танка і бустери суто для цього танка, ну, це взагалі якесь безглуздя. Я інколи не розумію взагалі цю гру, тому що Ну, це лють, друзі. вісім з половиною тисяч голди за оце. І ще кажуть, що воно коштувало чотирнадцять сто шістдесят шість. Ну, за чотирнадцять сто шістдесят шість можна десятку взяти. Тим більше, ну, зараз викидають багато сміття в продаж. Ну, от е, Пантера, і яка продається, французька Пантера, яка коштувала начебто сім, а зараз три п'ятсот. Тобто зараз викидають дуже багато сміття в магазин для того, щоб а, зберегти, ну, тобто не зберегти, а заробити більше грошей, тому що зараз, типа, передноворічні івенти, зараз викидають подарунки якісь там, ну і сьогодні щось має бути. І справа в тому, що деякі, хто там буде купувати ці набори, комусь там щось може здатися дуже гарним, то вони витрачають свої кошти. А після того, в новорічні свята, треба буде ще донатити. Тобто ви зараз задонатите, а потім вам якась пропозиція вилізе покраще, і ви такі, о, блін, а в мене вже там немає або голди, або чогось. І будете знову донатити. Тому зараз вибір свій робіть правильно. А ще підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.